І шалом православним. Давненько щось я не вибирався на коп, а тепер вибрався. На огороді у покойної баби Секлети, як мені сказали. Коротше, пустили мене на до кабздіця заросший город. Не знаю, чи видно. Трава, надіюсь, дасть махнути, а я піду шукати заросший бур'яном участок. Щас буду знімати, буду показувати, якщо буде що. Бо говорили, що тут несколько років назад хтось ходив і копав. Ну, покопав і я. Увлекательность копа на огородах, де хати були в селі. Там хата заброшена стоїть. Може, потім підсніму, полазю. Гвоздь, всякий мусор. Отакі <clears throat> комки дерьма, які треба піднімати, перекопувати. Ну, коротше, удовольствие ще то, але тем не менее коп. Йдемо далі. Перша находка. Якась вісюлька. Тут видно ось вушко, кусочок цепочки і щось. Ой, щось воно відв... І щось відвалилось, коротше. Ну, перша така находочка, яка в руках розсипається. Хоче розсипатись вообще окончательно. Не знаю, що це таке, чи від люстри, чи від чого, ну. А, воно все розламується. М-м-м. Медь. Медна якась вісюлька була, ну вона така вже крохка, що митись вона не буде, чиститись, но в чермет піде. Но, тем не менее, отака находка. І так, грудочка. Ваші ставки, панове. Що у нас тут? Тут нічого. Як мені кажеться, судя по звуку, похоже на обичне говніцо, но... Так. Поиски сужаются. Так. О, нихера себе! Сразу. Во. Монетосина або пуговиця. Непонятно, да? Сейчас. Сейчас, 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 сейчас я її достану. Монета. Монета. Що? Щось я не поняв юмора.
Чо, блін? А я не понимаю, я не знаю, що це за монетка така. Це якась загадка природи, кстати. Перший раз таку бачу. М? Прикольно. Помию, покажу. Находка, однако, клас. Находка номер два. Ну, похоже на свинець, конечно. Пілікало, правда, не як свинець. Але щось мені підказує, що це свинець. І це якийсь шмурдячок, но тем не менее, отака хріновинка. Тяжеленька. Пожалуйста. Це тут, як говорили, ходили, копали. Пожалуйста. Сигнали все одно вилазять. І так. Хріново в цьому огороді, що тут трава така, що пісець просто. А хорошо, що тут є отакі грудки з сигналами. Хоча тут не факт, що буде щось хороше, бо мусор попадався, дробь, гільза, але... Але, але. Ну тут ми вже кричимо дуже громко. Оба, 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 оба. Есть монета. Монета. Вирив, нашов все-таки. Я ж знав, що тут все-таки щось та буде. Щось воно буде. Що це у нас таке? Ш- Якийсь царізм, да? Скоріше всього, дві копійки, я потім помию, покажу. Ну, курку двоголову вже видно, ну, тем не менее, монетка есть. Класс. И опять нова грудка. Розламим. Тут нема. Отлам. Так. Ну, якась поверхностна хрень. Але вже царська монета є, і ще ж якась непонятна штука є. Конечно, мега удобно держати телефон і пілікати. Так. Тили-тили тролливали, а сигнал мы про... <clears throat> потеряли. Потеряли, да? Ну ладно.
Ну твою мать. Де же ж ти, тварь, єсть? І що ти? Що ти, чудовище? Уже упавше чудовище. Це кусок якогось дерьма, сто пудов. Ой, сто пудов. А пінпойнтер Андрюша забув. Ну і де ти, твою мать? Начинаються гарячечні, срачечні. Срачечні поиски начинаються. Поасистирую, я буду двома руками шукати. Знімай, щоб було мене видно. Все, сніми це дерьмо. Шукаємо. Кусок говна. Щось уже. Ти що? Ага, понятно. Кусочок дерьма. Ой, блін. Поки шевелив грудку, монета вже вивалилась із грудки. Все, пожалуйста. Щось подозрительно рівне. Похоже. Похоже на совет. На совет. І причому, що у нас тут, три копійки, да? Якась підігнута чи ні? Ну, п'ятнадцять копійок. Спеціаліст, таку колекцію мати і не знати, якого года монету ти вирив. О, пожалуйста. І це на місці, де хтось уже типа копав до тебе, да? Ну. І що ж ти ніяк не обнаружуєшся? Ай, не можу подивитися, який год. Просто мені інтересно уже даже.
Блін. Ну, тридцятий не може бути щас. Чищу, покажу. Не можу ніяк роздивитись. Ладно, потом покажу. І так, коп зайшов в тупик, починаємо лазити по заброшці. Апарат віддихає коло сарая, а ми лазимо по якійсь хрені, заброшеній хаті, де жила бабка. А, тут все у нас уже падає. Тут у нас все уныло печально. Ладно, перебираємося дальше. Винімаємо свою задницю, йдемо до веранди. Тут у нас через непролазні зарослі веранда, верандочка. Там десь болгарка робить, ще всяка фігня. А ми лазим тут. Угу. Идем. Итак, сейчас. Чик. Открываем, заходим в старый закинутый дом. М. На веранді хлам безпорядок і порошок от баби Галі. М. Пот попав в глаз і пече. Ну і хер з ним. Тут домовий вирубав диру, шутка. Тут чиясь шапка. М, даже не так давно тут і питали щось робити. Краска зебра относительно не стара. Газети, журнали. Ну, такі ще. А, девушка у озера, наверное. Тут тоже туристские тропы Одещини. Чиїсь уроки, наверное, з хорошим почерком. Не то, що у мене корявий, як будто би мені пальці переламали. Заходимо далі. Тут даже лінолеум есть. Ой, ни черта себе. Блин, тут, по-моему... М? Керзові сапоги. Ще всяческі сапоги. Тут у нас що це таке? Кнопки. У С С Р. Наверное, восемьдесят пятый год. Баночка. Кусок парафіна.
Да, кусок парафіна. Перчатки якісь робочі. Ампули. Ох, пеніцилін, царица полей. Біцилін. Ну, біцилін, пеніцилін. Такої хрені колись було повно. А на полях її подавно повно. Руль непонятний. Ну і ладно. Ще всякі лікарства, банки. Коли, навіть коли я в дитинстві болів, отакі банки нагрівалися і присасувались до спини. Вони типа якоби лічили. Ще лікарство. Тут, наверно, шприц стеклянный. Прикольно. Интересно. Нужно. Так. Далі йдемо. Йдемо далі. Йдемо по цьому заброшеному дому. Перчатку хоч не просрав. Це, мабуть, був умивальник. Тут щось типа... А, тут була печка, ось її роздолбали. Печка розбита, розібрана. А розбита ким? Помародьорили місні, забирали метал з печки або щось шукали, може, якісь клади. Ну, да, згорівше. Кофе. А, какао. Ой, боже. Ще всяка тоже штука интересна. Баночки, скляночки. Ну, обычный стандартный заброшенный домик. Обратно. Кальций хлористый. Да, обратно всякі отакі. Опа. Штуковини. Зеркало. Які присутствують в старих закинутих домах. Сода. Хм. Це, наверное, зубний порошок. А, ні, крем для обуви. Ну і в таких же ж баночках був зубний порошок, якщо мені пам'ять не зміняє. Тарелки. Тут все перевернуто, закинуто, заброшено, викинуто. Ге? Солонка, наверное, в виде помідорчика, чи це игрушка. А дальше йдемо. О, розбита комната.
Так, а там була одна печка, а тут друга печка. <coughs> Фу. Фу. Ой, фотографії тих, хто тут жив колись. <coughs> Та диви, зараза, пилі повно. Фотографії людей, що тут жили давним-давно. Уже їх немає. Якісь чеки, знов фотка. сорок дев'ятий год датируется. Тут, як завжди, теж повний розвал. Все побито, порвано. Фотографії, тряпки. О, молитва «Отче наш, сущий еси на, небес, на небесах, да святится имя Твое», ну и тому подобное. Тоже чьись фото. Образок, опять «Отче наш». Икона. Икона, кстати. Да, так як делали из фольги и дерев'яна рамка. М, такі штуки. Хорошо, йдемо дальше. Щось може інтересне надибаємо. Ікону оставляємо в углу, Матерь Божью. Щоб не упала. Рамка пуста. Чи це форточка даже. Да, тут було дві печки. Лавка. Це все закинуте і покинуте. Вход ще кудись. Чи то мене мурав'ї пожалили, чи то що мене пожалило, якась хрень. Ага, це, це та комната, де шкаф, лестница торчить із цього всього добра. Рядом з пробоїною в стіні. Чиїсь вещи, обувь. Все перевернуто, естественно. Кошелек. Та диви. Фу. Поминальники, свічки. Ще всяка хрень. О, не надо нарушати нічого. Карандаш.
Опять ікона. Це, мабуть, Ісус, тільки щось він якось видно нарисований і щось він жутковатий такий, да? Хе-хе-хе. Опять куча ампул. Все интересно. А, ні, думав наперсток, а це просто кришка. Ручка. Це була скриня. Це і є скриня, кстати. Перевернута, яку хтось вивертав, скоріше всього. Да. Скриня. Тут диван. Якась полочка. Фотографії. Ну і тому подобне. Куча пуговиць. Нитки. І запах цей запустіння і якоїсь дохлятини. Капець. Краска для волос даже есть. В блонду. Так, а ми виходимо сюди і, в принципі, вход на чердак тут закритий. Ми виходимо і все, і уходимо уже на вулицю. Ще покопаємо в одному місці коло панського маєтка. Там такий лужок є, чи полянка, чи що, як воно називається, там теж походю, покопаю. З закинутого панського маєтка я ушов, тому що там площадка усипана мучкою, ще якоюсь хренью і дуже багато мусора. А тут ось на полупокинутому городі, де вже вибігав пацанчик, <laughs> питав, що я тут делаю. Нашлася така бронзова хрень. Бронзова. Непонятно що. Зелена якась, позеленівша. Ну, таку штуку знайшов. Ідемо далі. Скоріше всього, последня на сьогодні находка. З края поля, воно то посажене, але я не на, не на посаженому знайшов отаку хрень. І це у нас в квартирі газ. Ай, совок. Дві копійки, тисяча дев'ятсот шістдесят третій год. Все, отсюда я ухожу.
І по традиції добро, алюміній, проволока, свинець, знов свинець. Це результати копа. Якась поясок, мідяха, гільза, гільза, гільза. Вроді мідяха, алюміній, гільза. Вроді алюміній. Якась хрень непонятна. Вроді мідяха. Вроді як алюміній. Вроді як алюміній. Це вроді як мідяха. І три анальних кольца жигурди. Все, пожалуйста, оце по шмурдяку. Реалії копай. Це кожний же сигнал, оце кожний сигнал ти копаєш. Це для тих, хто думає, що купив металлоискатель і все, ти багат. Ти нашел клады, золото, серебро, бриллианты. Пожалуйста. І по типа толковим находкам. Бронзова херобора. Не знаю, що це за фігня, обломок чогось там. Ну, тем не менее, це з одного города. Думав, що якась антична монета, антична <clears throat> пуговиця, коротше, обична. Обломана і загнута. Дві копійки неизвестного года і, скоріше всього, що тут затерто. Царська монета. п'ятнадцять коп. тридцать восьмой год. На Виолити надо узнавать. И после реформа дві копійки, шістдесят третій год. Така мега монета, яку даже чистити не хочеться. Отакі реалії копа. Такі вони. Якщо хтось думає, що можна стати мегабагатим за один виїзд, то ну, хай гляне отак. Но це приятні находки, все одно, як би там не було. Це находки, які ти делаешь всегда. Без них нікуди. Так що так, коп хороший, я довольний. У мене поки все.